Поруч з тим всім класним, що дає нам інтернет, це доступ, безмежний доступ до нової інформації, корисної інформації, перегляд мультиків, перегляд фільмів, спілкування з друзями – це все круто. Але разом з цим всім корисним є дуже багато різних загроз, які можуть трапитись з вами під час вашого користування мережою інтернет.
Раді сьогодні проводити такий цікавий разом з вами захід. Відповісти мені зараз на одне питання. Що таке кіберполіція?
Веб-серфінг, кібергрумінг, кібербулінг, кібершахрайство. Ну, давай по черзі. Комп'ютерної залежності. А чи є серед вас діти, які зараз можуть зізнатися, що в них є така проблема? Сьогодні розповімо вашим батькам, як включити так, щоб ви їх не змогли відключити. Повірте. Обговорювали. То так само, як цей хлопчик робить. І натрапляти на всі ті негативні моменти, які є в інтернеті. Тому що ви можете, по-перше, втратити багато коштів, а
Спочатку дарую дівчаткам.
Зазвичай ми проводимо такі заходи кожен тиждень по всім школам нашої області з метою попередження злочинів, які вчиняються в мережі інтернет, підвищення кіберобізнаності, кіберграмотності дітей, підвищення їх кібергігієни в інформаційному просторі. Також сьогодні ми звернули дуже велику увагу такій проблемі, як кібербулінг і кібергрумінг, тому що це дуже важливі такі проблеми, з якими дуже часто стикаються саме діти такого віку.
Тому що вони є дуже уразливими до спілкування з невідомими особами. Також ми звернули увагу дітей на проект «Брама», який допоможе їм долучитися до протидії ворогу та підвищити свою кіберобізнаність та кіберграмотність. За допомогою цих сайтів, які створені на базі проекту «Брама», вони зможуть дізнатися дуже багато корисної інформації, таку як кібербезпека під час навчання, під час канікул, під час користування Ютубом або іншими соціальними мережами. Також звернули увагу дітей на проблему інтернет-шахрайств, розповіли сьогодні їм про масштабність даної проблеми, поспілкувалися про найпоширеніші види злочинів в даній сфері – це телефонні дзвінки від представників банку, фішинг або посилання за допомогою, ну так це фішинг, посилання за допомогою яких вкрадають або гроші з банківських карток, або вкрадають облікові записи в соціальних мережах. Також долучили дітей до гри, яка була створена за допомогою Національного банку України та кіберполіції «Антизлодій», за допомогою якої вони зможуть програти дуже багато варіантів цих ігор та, я сподіваюся, вони все ж таки з'ясують, як їм потрібно вчиняти в тій чи іншій ситуації, та які сценарії та наслідки може мати та чи інша подія в їх житті.